Ми не робимо ніякої реакції. Ми хочемо записатися нам заяву до керівника обласної міліції, щоб вручити від тернопільських журналістів свою заяву.
Я представляю начальника управління, заступник начальника управління, начальник міліції громадської безпеки, полковник міліції Облещук Василь Корнелійович.
Ні, ми хочемо. Зрозуміло, але ми хочемо, щоб вона. Дуже приємно. Ігор Крочак, член спілки журналістів з 2000-х років.
Відомо.
Ми хочемо вручити йому особисто цю. Якщо ні, то ми хочемо зареєструвати в канцелярії, щоб був вхідний, вихідний номер, щоб ми могли потім поцікавитися долею цього документу.
Давайте, да. Ні, давайте, Брик.
Разом з вами. Уповноважені пані Анжела і я, ми можемо зайти і пред'явимо документи.
Так. Добре, добре, добре.
То ви двоє йдете.
Так.
Так, ну добре.
Добре, добре.
А ну,
Таня, Таня, а що це за документ?
це заява Анжела. А ще би мали підписати, хто хоче.
Ну, скажіть нам.
Ну, це таке. Це ми зверталися із заявою до міліції Тернопільської. Власне, ми обурені тим, що відбувається таке в державі. І, власне, просимо нашу міліцію, щоб вона передала начальнику, міністру внутрішніх справ нашу заяву про те, що ми обурені тим, що ще досі не розслідувані злочини побиття журналістів навіть за кордоном, і ніхто абсолютно не покараний. І більше того, останнім часом знов б'ють же наших журналістів.
Ви якусь відповідь чекаєте?
Ну, звичайно, ну, принаймні пан Василь нам пообіцяв, так, що буде зареєстровано.
Да, питань немає, буде зареєстровано і надіслано. Я думаю, тут питання повинно не існувати. Я сказав позицію цього, те, що я володію сьогодні день, засоби масової інформації, саме центральне, відносно позиції, як позиція міністра, безпосередньо міністерства щодо об'єктивності, неупередженості проведення розслідування. Ви знаєте, за півтора доби встановлено вже дві причетні особи, які затримані в порядку 308 статті. На сьогоднішній день оголошена третя особа, яка об'явлена в розшук. Я думаю, що найшвидші терміни ми будемо знати фактично всі мотиви події, ну і осіб, які вчинили даний злочин.
Ну, ви розумієте, що тернопільські журналісти – це